Посилити ППО, спільно з союзниками виробляти артилерійські системи і снаряди до них, а також збільшити кількість дронів. Про таке домовилися на 19-му засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». Уперше у зустрічі взяв участь новий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він разом з міністром оборони Умєровим та очільником ГУР Будановим до засідання доєдналися онлайн. Крім ППО та коаліції дронів, на засіданні обговорили і надання Україні винищувачів F-16. В цьому питанні рухаємося за графіком у рамках усіх домовленостей з партнерами, заявив міністр оборони України.
Коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди. Сьогодні підписуємо також дронову коаліцію, відкриття дронової коаліції, де будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України.